Павлоградський міськрайонний суд заочно засудив так званого голову Луганської Народної Республіки Леоніда Пасічника за вчинення особливо тяжких злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Будучи громадянином України, Пасічник на так званій посаді голови Л Н Р підписав закон про проведення на тимчасово окупованій території Луганщини референдуму з питання приєднання території до Р Ф. А також він безпосередньо брав участь в організації та проведенні незаконних виборів на території Луганської області у вересні дві тисячі двадцять третього року. Судовий розгляд у кримінальному провадженні відбувся за відсутності обвинуваченого, оскільки засуджений перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини. Леоніда Пасічника засудили до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Дніпрі викрили схему ухилення від мобілізації, організовану посадовцем Т Ц К та С П. Керівник одного з відділів залучив тридцятидев'ятирічного чоловіка для виготовлення фіктивних меддовідок та видачі посвідчень про непридатність до служби. Під час обшуків вилучили близько тридцяти трьох тисяч доларів, телефони, банківські картки, фіктивні документи та дороговартісне авто. Посадовцю та спільнику загрожує кримінальна відповідальність. Розслідування триває. Перевіряється причетність до злочинної схеми посадових осіб обласної військово-лікарської комісії.
На Дніпропетровщині викрили нелегальний цех із виробництва рідин для електронних сигарет. Слідчі бюро економічної безпеки України встановили, що у нежитловій двоповерховій будівлі на території промзони працювало виробництво, оснащене спецобладнанням. Там працювало шістнадцять найманих осіб. Готову продукцію продавали через мережу постійних клієнтів, а також відправляли поштою по всій Україні. За результатами обшуку співробітників бюро вилучили п'ятдесят ящиків готової продукції, понад двісті ємностей з ароматизаторами та компонентами, близько дев'яноста ємностей з нікотином, устаткування для розливу, пакування та маркування готової продукції. Орієнтовна вартість вилученого майна складає три мільйони гривень. Також детективи БЕБ зафіксували порушення вимог податкового законодавства про державне регулювання виробництва і обігу спирту та дистилятів, алкогольних та тютюнових виробів, рідин для електронних сигарет та пального. Триває слідство.
Покарання за незаконний обіг деревини посилили. Закон ухвалили у Верховній Раді. Якщо хтось незаконно рубає, пошкоджує або знищує дерева чи чагарники, штраф становитиме від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Якщо людина не сплатить штраф, їй можуть загрожувати обмеження свободи або навіть ув'язнення до трьох років. За повторні порушення чи змову штрафи будуть ще вищими.
від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч гривень. Якщо злочини скоєні на заповідних територіях, штраф сягне ста сімдесяти тисяч гривень, а за серйозні наслідки – від двохсот п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень. Також закон передбачає відповідальність за перевезення, зберігання або продаж деревини без документів, що підтверджують її законність. За це штрафи становитимуть від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень, а для посадовців до п'яти тисяч ста гривень. Проєкт з облаштування зупинок інформаційними табло активно втілюється. Роботи ведуться на п'яти зупинках нашого міста. Сам проєкт реалізується міською владою спільно з громадською організацією «Центр інноваційного розвитку «Персона».
Ідея щодо ем, облаштування зупинок міста інформаційним табло виникла тоді, коли на неодноразових зустрічах з гостями міста, з В П О, які до нас приїхали, було піднято питання, що на наших зупинках немає інформації, які автобуси в якому напрямку рухаються. Цю проблему міська влада почула і було підготовлено проєкт. Цей проєкт на завершальній стадії, і вже двадцять четвертого жовтня будуть презентуватися результати його виконання.
На ключових зупинках цього проєкту встановлюють електронні табло прогнозування очікуваного транспорту. Вони будуть оснащені відеокамерами, точками доступу до інтернету та кнопкою для голосового зв'язку з черговою частиною Павлоградського райвідділу поліції. Роботи ведуться кількома комунальними підприємствами.
Наше завдання – це підготовчі роботи, проведення анкерів, закладних, вся та технічна робота, яка потрібна для встановлення цих табло інформаційних, от, то, то воно проводиться нашими двома комунальними підприємствами. Я думаю, що це дуже гарна справа і по відношенню до е, безпеки, от, до інформованості громадян. І чим більш таких буде в крапках інвесторів, от, в безпеку, чим буде краще і спокійніше мешканцям.
Крім того, комунальне підприємство «Павлоград Світло» забезпечить струм для нових електронних табло. Облаштування зупинок підвищить безпеку та комфорт пасажирів, зробивши користування громадським транспортом більш зручнішим. Для Павлограда такий досвід новий. Але у великих містах-мільйонниках інформаційні табло громадського транспорту працюють вже понад десять років. Єлизавета Лісунова, Дар'я Смірнова, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Українські ветерани війни перемогли на міжнародних змаганнях Strong Spirits Games у Мадриді, повідомили у Нацполіції України. Наша збірна з п'ятдесяти ветеранів виборола найбільшу кількість нагород – сто вісімдесят вісім медалей. З них вісімдесят чотири золоті, п'ятдесят вісім срібних та сорок шість бронзових. Учасники випробовували свої сили у п'яти дисциплінах. До складу української збірної увійшли й представники системи ем ве ес, поліцейські, нацгвардійці та прикордонники.
За проєктом Power for Health Дніпропетровщина отримала від благодійників велику партію сучасних систем енергозбереження загальною вартістю понад вісімдесят два мільйони гривень. Про це повідомили військові адміністрації.
Рік тому у нас було не більше тридцяти закладів охорони здоров'я, обладнаних сонячними електростанціями. Станом на сьогодні таких вже майже сто, і я думаю, до кінця року матимемо щонайменше двісті закладів охорони здоров'я, обладнаних сонячними електростанціями. Більшість з них мають також і накопичувачі. Звичайно ж, це питання автономності, що теж дуже важливо, оскільки генератори – це генератори, але батареї в практичному використанні набагато зручніші.
Системи енергозбереження стануть у нагоді не тільки лікарням. Вони зможуть забезпечити безперебійну роботу шкіл, дитячих садочків, центрів надання адмінпослуг та підрозділів Де Ес Ен Ес. Діяльність міжнародних донорів в Україні, соціальне підприємництво та інші питання обговорили на нараді громадської безпеки у Павлограді.
Сьогодні ми будемо проводити чергове засідання робочої групи, на якому будуть обговорюватися питання по створенню профайлу міста, про результати дослідження з питань громадської безпеки. І також будуть представлені результати заходів по створенню соціального підприємництва в місті.
До складу робочої групи входять різні громадські організації та представники місцевого самоврядування.
На кожну робочу групу приїжджає координатор від ПРООНу Михайло Карелін, який став нашим уже партнером в співпраці, який координує роботу робочої групи і допомагає впроваджувати проекти, які готують громада.
Про результати участі міста в програмі підвищення спроможності агенцій місцевого та регіонального розвитку розповіла Наталя Чумак.
Саме наша організація реалізувала два проекти в рамках цієї робочої групи. Один – це створення саме цього центру «Ідея». А ось і другий, це вже завершили у цьому році, він називається «Безпечний дім, безпечне місто», в рамках якого було встановлено додаткові відеокамери нагляду в межах міста.
Окрім цього, до зустрічі доєднався і консультант програми розвитку ООН, який розповів про результати дослідження стану безпекової ситуації у нашому місті. Завершили нараду планами ПРООН та грантами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Програма «Власна справа» пропонує нові гранти для молоді. Відтепер молодь вісімнадцяти-двадцяти п'яти років може отримати таку суму без обов'язкового створення робочих місць. Потрібно лише зареєструватись як ФОП. Через три роки можна повторно подати заявку на грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення щонайменше двох робочих місць. Державна служба зайнятості радить не втрачати свій шанс розпочати або розвивати бізнес. Подати заявку на грант разом з бізнес-планом можна через портал «Дія». Від старту програми у липні дві тисячі двадцять другого року вже понад двадцять тисяч українців скористалися такою нагодою та створили власний бізнес. У найближчі три доби в Україні прогнозують відчутні заморозки, проте вже двадцятого і двадцять першого жовтня значно потеплішає, повідомила синоптикиня Наталія Діденко. Антициклон Вернер завтра дозволить безперешкодно проникати в Україну холодному із логічними заморозками посередині осені повітрю арктичного походження. Тому на вулиці буде свіженько, в домівках холодно. До дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня у нічні години в більшості областей України передбачаються заморозки. А вже двадцятого і двадцять першого жовтня очікується сонячна погода із потеплінням до плюс тринадцяти, плюс сімнадцяти градусів, попередила синоптикиня. Селекційне досягнення. В Україні вивели нову породу коней. Експертна комісія Мінагрополітики вже затвердила українську рисисту породу коней, повідомила прес-служба міністерства. Це нове селекційне досягнення у тваринництві, адже робота зі створення рисистої породи проводилась впродовж тридцяти років, прокоментував міністр агрополітики Віталій Коваль. Апробація нової породи пройшла на кінному заводі Полтавщини. Коні української рисистої породи міцної конституції мають гармонійну будову тіла з виразним запряжним типом. Вони невибагливі, добре пристосовані до різних екологічних умов України, зазначають експерти. ЮНЕСКО може визнати українське кобзарство нематеріальною культурною спадщиною. Це допоможе стародавньому ремеслу не втратити своєї актуальності, сприятиме його збереженню. Подія стане важливою віхою як для української культури, так і для популяризації кобзарства на міжнародному рівні. Рішення за визнання можуть прийняти вже до кінця цього року. У рамках популяризації ремесла вже записали тринадцять кобзарів і понад сто їхніх творів. Створили шість фільмів і три лекції.